Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо українську народну іграшку свищик, але не з глини, а з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стеко та наші ручки. З коричневого пластиліну робимо велику кулю, з білого маленькі. З великої коричневої кулі робимо товсту ковбаску. І починаємо витягувати з одного боку, виліплювати шию та голову нашого свищика, нашої пташки. Витягуємо шийку та оформлюємо голову. Намагаємось зробити дзьобик. З іншого краю витягуємо хвостик, прищіпуємо пластилін та робимо хвіст нашої пташки. З маленьких кульок білого пластиліну ми зробимо крильця та прикрасимо хвостик. Білу кульку розтягуємо у таку пласку крапельку, робимо пір'ячко для наших крилиць. З'єднуємо по три та прикріплюємо до нашої пташки. Рештою білого пластиліну ми прикрасимо хвіст нашої пташки. Кульку розплющуємо між пальцями та прикріплюємо до хвоста. Із зовсім маленьких кульок білого пластиліну робимо очі. І ось така українська народна іграшка у нас з вами вийшла. Дякую, на все добре!